Друзі, всім привіт! З вами Serh1i і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так. Давайте спочатку відкриємо контейнери, бо я вже записую цей відеоролик з другого разу, тому що я скатав вже одну каточку і в мене залагало саме на відкритті контейнерів. Виходить, що в мене було двадцять звичайних, і вони відкрились без відео. Точніше, не повністю двадцять, а п'ятнадцять. Та я вже вирішив спочатку контейнери відкрити, а далі вже скатаємо каточку. Так, на Твінс випав. Не знаю, що то. Я дивлюсь, по кристалах особо не прибавилось. А на Твінс що? Адреналін, походу. Ну, я думаю, нічого такого мені там не випало. Я не бачив, не знаю, що сталося, але щось. Саме коли я пішов відкривати контейнери, щось залагало, так. Ну що, давайте скатаємо каточку. Так, ну тут колір пострілу, тут що у нас? Так само. Ну, в принципі, кольори випадають, як ви бачите. Блін, я не знаю, я, мабуть, собі молотка поставив, чи що. А ні, нормально все, він стоїть. Закинула мене в режимчик Джагернаут. А перший раз таку класну каточку зіграв в режимчику захоплення прапора. О, дві гранати лише залишилось в мене. Ну, сподіваюсь, що ця катка теж буде непоганою. Так, виносить мене магном чи що? Так, і мені дали Джагернаута. І як завжди. Чікс. Десь там смоковод навалює. Так, треба мені стрибнути на низ, забрати аптечку.
Так, що це таке? Ага, поняв. Поняв. Аптечка не для мене, а для фріза. <laughs> Я не знаю, як це працює. Так, ну за ядерною енергією, мабуть, не поїду. У мене все-таки своя є. Так, а треба було поїхати, бо забрав її вікінг. А вікінг може мене вбити з овердрайва. Так, дивлюсь суперників, в основному фріз їде в атаку. А от з моєї команди чи хтось їде? Це вже цікаво. О! Вікінг, який забрав овердрайв. Так, вісім тисяч накинув по Джагеру. Так, в принципі, і смоковод може мене вбити своїм овердрайвом. Так, ну пощастило. Молоток мене не вбив. А тим часом наша команда виривається вперед. Їде все-таки з нашої команди хтось в атаку. Бо Джагернаута вбив. А це вже дуже непогано. Так, про всяк випадок прожав овердрайв, щоб мене не добили. О, два нуль.
О! Нормальний овердрайв роздає нам диктатор. О, вісім тисяч накинув по джагеру. Теж промазав щось. <laughs> Останню секунду просто побачив, що Фріз прожав овердрайв. Так, зараз, мабуть, бомбочку поставить. Мені, в принципі, висовуватися немає причин. Наша команда поки що виграє. То буду я просто виживати. Ну, принаймні намагатися вижити. Так, чікс. Так. Намагався я вижити, <laughs> але мені не вдалося. Попав під овердрайв вікінга. Тільки це вже у нас була пушка не Фріз, а Смокі. О! Добре, хоч ядерну енергію забрав. Тепер то мені цікавіше буде грати в атаці, ніж стоять на базі.
Нормально вбив Джагернаута. Першого за цю каточку. Ух, вижив. Так, мені б аптечку, якраз, мабуть, вона падає. Що не вона. Ага, то подвійний урон падає. А ось і аптечка, коли я вже свою використав. Так, ставимо тут мінку. О, Джагернаут бот. Це просто подарунок. Так, нічого собі. Мабуть, якийсь кріт залітає від фріза, бо щось так різко. Він мене зносить. Так. Так, нормально. Шкода, правда, що не я вбив Джагернаута. Так, ще треба нам два Джагернаута вбити. І буде кінець каточки. Ну або вже чекати дві хвилини до кінця.
Так, виносить мене Джаггер. Я тут думав, що я зараз його вб'ю, але щось не вгадав. Ну я думаю, що він зараз там на нуль хп. Просто треба добити. Якщо в них там немає нікого на лікування. Так, ще й обіграв мою міну. Оце то чувачок тушить. Шкода, правда, що я їду на Джагернаута, а в мене нема аптечки. О! І так пощастило. Так, виносить мене смокі. Падає ядерна енергія. Так, вбиваємо Джаггера і виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.